Час новин на телеканалі РАІ. В студії працює Олена Данилюк. Мої шанування. Про головне за добу очима наших журналістів дивіться за мить. Стрибнув у річку і загинув. У річці Прут у Коломиї знайшли мертвим чотирнадцятирічного підлітка. Трагедія трапилась поблизу озера імені Тараса Шевченка, коли підліток відпочивав з друзями на березі. Про його можливе утоплення повідомили інші відпочивальники, які побачили, що дитина пірнула у воду та зникла. Тіло загиблого надзвичайникам вдалося знайти майже через три години після трагедії. Воно було без ознак життя.
чотирнадцятирічний хлопчик стрибнув у річку Прут біля озера у місті Коломия. О дев'ятнадцятій сорок вісім водолазами було піднято тіло юнака на поверхню та передано працівникам поліції. З початку року на водних об'єктах нашої області загинула двадцять одна людина, з них одна дитина. Працівники служби порятунку просять громадян дотримуватись заходів безпеки при купанні. Особливу увагу звертають на заборону купання в непристосованих для цього місцях. Також наголошуємо про заборону стрибання з містків, дамб, високих берегів, а також просимо не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Просимо батьків ні на мить не залишати малолітніх дітей без нагляду. Порушення правил поведінки на воді може призвести до непоправних наслідків. Дотримуйтесь правил безпеки, привчайте до цього дітей. Батьки, не залишайте без нагляду дітей під час перебування біля води. Цінуйте життя, не нехтуйте правилами безпеки.
Інспекція на чолі з Русланом Марцінківим. Голова Івано-Франківської територіальної громади разом із колегами здійснили перевірку навчальних закладів, котрі готуються відкрити свої двері для школярів першого вересня. Як пройшла інспекція, розкаже Ольга Гриців.
Інспекція на велосипедах. Голова Івано-Франківської територіальної громади разом із колегами здійснили перевірку садочків та навчальних закладів, котрі готуються відкрити свої двері для школярів першого вересня. Руслан Марцінків каже, найбільше звертали увагу на благоустрій навколо освітніх закладів.
Подивилися певний благоустрій, певні є проблеми щодо благоустрою. Ну, але в умовах війни я вважаю, що сьогодні комунальні служби справляються. І, в принципі, ті найнеобхідніші речі – це прибирання, це десь латання. Бачимо, що декілька і дворів робиться. Тобто це в цих умовах це велика перемога.
У департаменті житлової, комунальної політики та благоустрою кажуть, нині намагаються робити все, щоб привести до ладу проблемні заїзди при закладах освіти.
Стараємося десь під, привести у порядок, Десь необхідно ямки полатати, як, скажімо, до двадцять першої школи, як їхати з вулиці Сахарова. Десь є, треба обрізати дерева, десь є інші, інші такі дрібні господарські недоліки, але це все вирішується поточно. поточно.
Також підняли питання прибирання та косіння трави, адже, за словами очільника Франківської громади Руслана Марцінківа, територія навколо навчальних закладів має бути в порядку. А ще відбулась і перевірка укриттів, адже якщо навчання все ж розпочнеться з першого вересня, діти мають бути у безпеці. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Наркотиків на понад мільйон гривень. Упродовж тижня в Івано-Франківську поліцейські затримали кількох наркоторговців. На початку тижня правоохоронці на одній з вулиць зупинили двадцятидворічного чоловіка. Він розповсюджував наркотики через створений ним телеграм-канал. Менш аніж за місяць зловмисник розставив на території області понад шістсот сорок закладок із психотропною речовиною амфетамін. Уже наступного дня співробітники департаменту боротьби з наркозлочинністю в області затримали двадцятидев'ятирічну жінку, яка отримала наркопосилку з канабісом через поштове відділення. Наступного дня на гарячому затримали тридцятидев'ятирічного чоловіка під час збуту наркотичного засобу. Як з'ясували поліцейські, фігурант не лише збував наркотичні речовини, а й вирощував їх з метою збуту. Під час санкціонованого обшуку у помешканні зловмисника правоохоронці вилучили майже пів кілограма подрібненого сухого наркотичного засобу марихуана і таблетки, які містять психотропну речовину. А на присадибній ділянці виявили посів конопель. Зловмисника затримали наступного дня, коли виявили та затримали місцевих мешканців дев'ятнадцяти та вісімнадцяти років, які збували психотропи, амфетамін, метамфетамін, таблетки, екстазі, канабіс та ел ес де через закладки. А ще за кілька годин поліцейські затримали дев'ятнадцятирічного молодика, котрий отримав наркопосилку з амфетаміном. Загальна вага вилученого понад два кілограми, а вартість товару на чорному ринку сягає понад вісімсот тисяч гривень. Продукти, медикаменти, амуніція та автомобілі – це далеко не все, чим допомагають нашій армії тилові герої Прикарпаття, зокрема у Черніївському окрузі. Зазначу, що це село славиться і великою кількістю захисників України. Щоб дізнатись подробиці, Мар'яна Джерч була у селі.
Працюють у тилу заради перемоги на фронті. Одним з найактивніших у допомозі українським захисникам в Івано-Франківській громаді є Черніївський округ. А понад дві сотні його мешканців нині на передовій захищають нашу батьківщину від російської орди. Їх та інших бійців зе ес у також регулярно підтримує тутешній благодійний фонд власними зусиллями. І наразі його волонтери готуються до чергової поїздки.
Поїздка присвячена Дню Незалежності. Ми на саму, на самий День Незалежності не їхали, тому що Було попередження про що небезпечно нам туди їхати, і хлопці просили військові не їхати. А вона якраз присвячена Дню Незалежності, двадцять восьма поїздка наша буде на фронт, така велика. У нас поїздка зазвичай це декілька бусів з продуктами, з передачками від рідних. Плюс веземо там машин, кількість там від, від трьох, саме менше везли до дванадцяти автомобілів, веземо на фронт.
Кожного разу волонтери везуть бійцям продукти, медикаменти та персональні посилки від рідних.
Кожного разу, коли ми їдемо до хлопців, я е, для кожного формую окрему посилку. Тобто там засоби гігієни, мінімальні якісь солодощі ставимо, там футболки, труси, носки. Е, крім того, що передачки від рідних, ми кожному, ну, нашому бійцю ставимо окремі посилки робимо. Ну і зараз ми їх будемо також формувати.
Окрім цього, дбають волонтери й про військову амуніцію.
Розгрузки американські, кепки, це ми тут же купляємо, ну, товариш цей, що це, ми тут нам шиють, купляємо тут їх. Е, рукавиці тактичні, це нам з штатів товариш цей передає. Тактичні окуляри, багато Василь нам передає таке для хлопців, потрібні речі. Це брат мій з Канади теж, вони натівські викуповують бушні, але хорошої якості наколінники, там рукавиці, то ми це теж передаємо. Ну, зараз маємо вже невелику кількість, було багато. Квадрокоптери, є ще там декілька штук, чотири.
Волонтери та мешканці громади уже півроку наполегливо допомагають Збройним силам України. Зазвичай, каже Степан Куцмида, поїздки до наших захисників займають по два-три дні, не більше.
Стараємося максимально швидко приїхати, зробити роботу і поїхати, щоб не наражати хлопців на небезпеку. Тому що попадали в різні ситуації, були під обстрілами, і були, заїжджали, коли пропадав зв'язок. Е, остання поїздка наша, пропав зв'язок. Їхали до хлопців, проїхалися по місцевості, яка, ну, яку ми ж, звичайно, не знали, але вона була замінована. Дав Бог, що ми проїхали все добре, і хлопці сміялися з цього, як ми так проїхали.
Тому, зазначає староста Чернігівського округу Богдан Грейда, волонтерська робота є надзвичайно важливою місією і часто навіть небезпечною.
Нас дуже <clears throat> вразив поступок нашого голови Марцінківа Руслана Романовича. Він мені особисто приїхав і розповів, як їх обстріляли під Черніговом. Після цього ми собі організувалися, подумали, купили бронежилети і стараємося так робити, аби волонтери, бо це теж небезпечна місія. Бачите, сьогодні так, а завтра так. Інтернет працює, інтернет не працює. Якщо інтернет не працює, вони не можуть на гаджеті своєму подивитися точний маршрут, куди їхати. Навмання їдуть.
Також за півроку повномасштабної війни благодійний фонд закупив, відремонтував та передав на фронт вісімдесят один автомобіль.
Перший автомобіль для хлопців купили і Передали в березні місяці. Так ще було незрозуміло, чи є там потреба, нема, бо те, що все організовувалося, все це. І потім, як пішла хвиля, і почали, почали всі звертатися, тобто знайомі наші хлопці, їхні знайомі, знайомі з інших частин. Відповідно, тут же виникла потреба, щоб їх робити камуфляжними. Ми маємо свою фішку, своя покраска у нас є, майстер, який іменно наша покраска не, не, не повторяється ніде.
Завдяки єдності та наполегливості мешканці Чернігівської громади назбирали і передали двісті сорок тонн продуктів.
Ми отримали з-за кордону багато допомоги Сполучених Штатів Америки, Італія, Канада, Федеративна Республіка Німеччина. Привозив особисто німець під прізвищем Курт. Він півтора, десь так привіз півтора фури, півтора фури то так під п'ятдесят тонн всякої різновиду і одежі, і харчування, і інших продуктів.
Також за час повномасштабної війни до Черніїва прибуло понад п'ятсот вимушених переселенців. І чимало з них, кажуть у місцевому ЦНАПі, й досі тут проживають.
Ці люди зверталися, перш за все, за будь-якими речами першої необхідності, а наші мешканці самоорганізувалися і просто зносили, приносили все, що необхідно: ковдри, подушки, оскільки пора ще була досить холодною, теплі речі. Дуже багато зроблено в плані підготовки місць для поселення вимушено переміщених осіб у нас по, по закладах освітніх, але в нашому селі так вийшло, що ми не поселяли, тому що зголошувалась дуже велика кількість людей, і люди мали жити, можливість жити в гарних умовах, в сім'ях.
Заради перемоги усі мешканці Черніїва, пригадує очільник округу Богдан Грейда, активно волонтерили уже з перших днів повномасштабного вторгнення. Буквально щодня люди випікали пиріжки, щотижня готували від п'ятдесяти до ста кілограмів м'ясних голубців та щодня виварювали по триста кілограмів вареників. Далі поїздами передавали їх на Київ, Харків та інші міста.
Тисячі вареників ми зварили, тисячі голубців, пиріжків. Наші їдальні в шкільні, то жінки в чергу ставали для того, аби прийняти участь у тому чи іншому заході, а саме випіканні, чи, чи варінні, чи ліпінні тих чи інших продуктів. Люди дуже-дуже активні, люди дуже страдають, люди дуже страждають, люди дуже допомагають, люди жаліють, люди розуміють, що Збройні Сили України – це наш захист, і ми мусимо все робити для того, аби ми дочекалися перемоги, а наші хлопці були вбрані, нагодовані і мали техніку.
Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
У Городенці створили добровольче формування для захисту України. До нього увійшли мешканці громади. Вони стежитимуть за порядком, а також за необхідності боротимуться з диверсійними угрупуваннями та стихійними лихами. На складанні присяги добровольчого формування був наш Богдан Малецький.
Активісти Городенки вже давно мріяли, щоб у місті був підрозділ, який би доглядав за порядком у громаді.
Присягаю українському народу обороняти Україну, захищати її суверенітет та територіальну цілісність, дбати про безпеку жителів моєї територіальної громади, сумлінно і чесно виконувати обов'язки добровольця територіальної громади.
Командир добровольчого формування Михайло Ходак каже, що тут зібрані справжні патріоти краю.
Створено на Городенківщині добровольче формування з метою захисту території від можливого вторгнення як і військової агресії, так і інші питання, які будуть цікаві для територіальної громади. Це і боротьба з стихійними лихами, це і боротьба з диверсійно-розвідувальними угрупуваннями, це і охорона громадського порядку. Досить великий аспект обов'язків, які покладені на добровольче формування.
Голова громади певен, що створення такого формування зараз як ніколи на часі.
Шлях до формування української держави, української нації непростий і тернистий. Він встелений кров'ю мільйонів українців, змордованих, розстріляних, тільки за те, що вони були українці. Наші хлопці крок за кроком, метр за метром, на відвойованих територіях встановлюють наш український прапор, прапор свободи.
Голова Коломийської районної військової адміністрації задоволений ініціативою городенківських активістів. Він певен, що відтепер у місті та навколо запанує порядок.
Я горжуся тим, що саме на Коломийщині перше таке добровільне формування територіальної громади створено в Городенці. Дякую вам за вашу активність, за вашу громадянську позицію, за ваш патріотизм. В той час, якщо виникне потреба Збройним силам України всім до одного вийти на схід і боронити там державу, саме ви маєте замінити їх тут на місці, забезпечити безпеку громади, забезпечити громадський порядок і в разі необхідності дати бій ворогу.
З Городенки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Шкільний портфелик. Івано-Франківський Карітас вручив шкільні ранці майбутнім першокласникам. Їх наповнили необхідним приладдям. Що саме отримали дітлахи, дивіться далі.
Ще одна писанка має стати окрасою Коломиї. У місті над Прутом встановили металеве шестиметрове жовто-блакитне яйце. Його розмістили на кільці перетину вулиць Грушевського та Карпатської біля автостанції. Усередині писанки є сходи, бо вона передбачена як оглядовий майданчик. Вартість об'єкту – шістсот тисяч гривень. Чи припала вона до серця містянам, розпитував наш Богдан Малецький.
Навчальний рік не за горами, тож благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» традиційно влаштував для майбутніх першокласників акцію «Шкільний портфелик». Цього року ранці отримали як місцеві дітлахи, так і ті, хто переїхали сюди з гарячих точок.
Певна річ, що це велика допомога для вимушено переміщених осіб, бо зараз зібрати такий портфелик на даний час для нас він коштує півтора тисячі гривень. Якщо декілька є дітей і є більші діти, то певна річ, що це накладно для людей, які повинні зняти квартиру, повинні одітися. Не завжди вони приїхали з усім своїм, мали можливість. Тому ми вдячні нашим жертводавцям і дали можливість усім долучитися до цієї акції.
Новенькі портфелики з необхідним наповненням загалом отримують півтора тисячі першокласників. Ранець отримала й маленька Алевтіна. Дівчинка до Івано-Франківська переїхала з Херсона.
Я сюда пошла, потому что мне будут давать портфель, и я перший класс пойду. Я опять буду писати, читати.
Мама дівчинки Галина розповідає, окрім Алевтіни, у неї ще двоє діток, тож така допомога їм дуже потрібна.
Там будуть зошити, олівці, пластилин, можливо, для діток, щоб для розвитку. От, там подивимось, може, альбомчики гарні з наклеєчками.
Майбутній першокласник Кирило із Лисичанська також отримав свій перший ранець. Таким подарункам хлопчик тішиться.
Фломастер, тетрадка, і до пластилина, книжка. Я рад, що я отримав подарунок.
А Кирило з Харкова портфелик планує використовувати не тільки для навчання у школі.
Мені е, нужен цей портфелик, щоб ходити в школу і ще ходити в поход. Это для походу портфелик.
До слова, такі ж акції планують провести і в інших районах Прикарпаття. Крім того, допомогу отримають й учні старших класів.
Правові засади створення та діяльності Служби безпеки ОУН. Під такою назвою Руслан Марцінків, очільник Івано-Франківської громади, презентував свою монографію. Символічно, що презентація роботи відбулася в обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. І як все пройшло, розкажуть наші журналісти.
Дослідження роботи спецслужб українського підпілля. В Івано-Франківському музеї визвольної боротьби відбулась презентація монографії очільника Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа «Правові засади створення та діяльності Служби безпеки О У Н». Дана тема, каже мер міста, є дуже цікавою, проте надзвичайно складною.
Тому що загалом більше пишуть про організацію українських націоналістів, а про спецслужбу, яка боролася проти ен ка ве дистів, проти гестапів, проти гестапо, проти інших розвідок. Дуже мало є досліджень. Але дуже важливо було саме подивитися з точки зору права на діяльність Служби безпеки ОУН, тому що це надзвичайно складна сторінка, тому що це були найкращі хлопці і дівчата. Дівчат було менше, але вони були, як друкарки. І ця спецслужба працювала проти фактично найсильніших розвідок і найсильніших репресивних інституцій, які були тоді в Радянському Союзі, в німецькій державі.
Книга написана для широкого кола читачів, які хочуть більше дізнатися про Службу безпеки О У Н.
У своїй монографії там звернуто велику увагу на постанови, розпорядження, вказівки, на основі яких діяла ця структура в підпіллі, і водночас продемонстровано методи її роботи, про те, що будь-яку людину, яку підозрювали у співпраці з ворожою розвідкою, агентурою, звичайно ж, на неї збиралося спочатку досьє, певна інформація з кількох джерел. Опісля з нею працював слідчий, який вів протокол, велася характеристика, навіть психологічний портрет складався заарештованої особи. І вже після інших, після результатів допиту, перевірок, виносилися певні рішення щодо подальшої долі людини.
Найцікавішими у даній темі, каже автор, є протоколи допитів. У багатьох із них зафіксовано докази того, що росіяни не тільки нині, а й тоді не мали ціни людському життю.
Один з протоколів допитів жителя села Підпечари, якого завербували і дали доручення пролізти в районний провід Організації українських націоналістів і дозволили вбити своїх ен ка ве дистів, тобто для того, щоб він, ну, міг з чим зайти в районний провід ОУН. Тобто, фактично, даючи наказ, цей керівник ен ка ве де, так званого районного, він дав доручення вбити свого заступника, ну, завербованому агенту. Так ніколи не робили українці, так ніколи не робили ОУН.
Усі виручені кошти із продажу книги підуть на потреби батальйону «Свобода» та сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Т Р О. Мар'яна Джерч, Віталій Ігнатів, телерадіокомпанія «РАІ».
Їй лише одинадцять, однак навіть вона не може стояти осторонь війни, яку розпочала Росія.
Франківка Альбіна Кулакова, надихнувшись іншими талановитими дітьми, теж вирішила допомогти наблизити перемогу. Дівчинка танцює у центрі Івано-Франківська і водночас збирає кошти для наших захисників. Поспілкувалася з юною волонтеркою наша Юлія Торконяк.
Цю талановиту дівчинку звуть Альбіна Кулакова, їй всього одинадцять років. Та незважаючи на свій юний вік, дівчинка вирішила теж допомогти армії ще швидше здобути перемогу над ворогом. Альбіна у центрі Івано-Франківська влаштовує доброчинну акцію «Танцюю для Зе Се У». Розповідає, на це її надихнули інші маленькі благодійники.
Я вирішила розпочати танцювати і вирішила розпочати цей проект, тому що мене надихнули такі самі діти, як і я, чи, наприклад, дівчинка, яка грала в шахмати, чи хлопчик восьмирічний, який співав. І я вирішила саме танцями, тому що це людям подобається. Я вже, так як говорила, професійно займаюся шість років. Танці – це велика частина мого життя, тому я вирішила саме танцями допомагати Зе Се У.
Допомогла реалізувати та підтримала ідею Альбіни мама дівчинки Тетяна.
Я пишаюся, що дочкою, що тими дітками, які це роблять. Я розумію, що по-різному люди реагують, буває, от кажуть, що не дитяча це справа. Тобто кожен там от є дорослі мужчини, є жінки, а діти, може, не, не варто, якби отак їх. Але якщо це їхня, якби така їхня позиція, якщо це їхнє бажання, то чому б і ні? Тобто ми ж нічого такого не робимо, щоб вона там чи втомлювалася, аж перевтомлювалася. Тобто я не переживаю за це. Це такий, знаєте, ще один крок в її житті. Вона часто робить такі виклики навіть собі, бо тому що це дуже непросто. І всі, хто танцює, напевне, це зрозуміють, що це не просто танцювати, але я пишаюся, що вона все-таки насмілилася і що відважилася на таку, таку ідею.
Благодійну акцію дівчинка проводить вже втретє. За цей час їй вдалося зібрати понад вісім тисяч гривень. Однак, каже, у планах більша сума.
Хочу, ну, зібрати досить велику, але я її озвучувати не буду, тому що я привикла спочатку щось зробити, а потім вже говорити. Я планую передати кошти у благодійний фонд Сергія Притули. Я, напевно, йому найбільше довіряю, тому що я бачу, що фонд купляє нашим захисникам, тому вирішила йому.
Більше години Альбіна майже без упину танцює під українську музику. Талант дівчинки та добра справа не залишають байдужими нікого.
Це надзвичайно патріотична молода людина. За такими майбутнім <laughs> я здивувався навіть, що така техніка виконання, ну, можна позавидувати професійні навіть танцюристи. Я Здивований дуже. До сліз мені приємно, що є такі люди.
Це дуже приємно, що така маленька дівчинка вже збирає на З С У, підтримує нашу армію, захищає нашу Україну. Вона є частинкою теж а нашої армії.
Чудово, чудово, що діти ростуть такі, ну як свідомі вже. Фактично після цієї війни починається, народжується нове покоління, зовсім не ті люди, щоб саме. Ми такі, як я, по, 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 пошкоджені радянською ідеологією. Хоч ми не усвідомлюємо, нам здається, що то щось ми правильні, ні, ми неправильні. Аж от ті діти будуть дійсно вже свідомими українцями.
Альбіну Кулакову можна зустріти та підтримати на стометрівці. Вона танцює щотижня за сприятливих погодних умов. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими були головні теми. Дякую, що були з нами. З вірою в перемогу вся команда телерадіокомпанії «РАІ». Побачимось.